Вітаю, друзі, вас! Тут у мене є чесник. Тут є два сорти. Ось такий. Він має листочки тоненькі, а це другий сорт. Він має листочки вже грубші, і він набагато е, в нього чесник дуже грубий. Ну і головки достатньо великі. Тут, а то у чесника головки достатньо маленькі. Такі два сорти. І ось на горі на чеснику є ось такі насіння. І це насіння, воно забирає всі поживні речовини у головок. І чесник маленький. Для того, щоб цього не було, потрібно ось ці, ось це насіння обривати. Ну і зараз будемо робити це. Ось тако будемо зривати. А з них дуже класний виходить паштет, можна жарити. Ось так. Обривати, тому що це корисно для чеснику. Не знаю, чи хто таке робить. Але я це завжди роблю. Ось так обриваємо. І чесник вже ось листочки в нього жовтіє, адже на початку серпня його потрібно буде, потрібно буде викопувати. Такі справи в нас з чесником. Ну, я буду продовжувати роботу цю. Всього вам хорошого і до наступних зустрічей. До побачення!